Наш вердикт: Позбавлені, складний, але корисний роман. Наукова фантастика як дзеркало, чому Знедолені Урсули Ле Гуїн досі актуальні. Наукова фантастика, у своїй найкращій формі, робить більше, ніж просто розважає. Він змушує задуматися, провокує дискусії, ставить запитання, на які немає простих відповідей. Урсула Ле Гуїн, безсумнівно, є однією з найвидатніших письменниць цього жанру, і її роман «Позбавлені» є яскравим тому прикладом. Нещодавно я знову перечитала цю книгу, і, зізнаюся, враження виявилися зовсім іншими, ніж у молодості. Тоді я був захоплений утопічною ідеєю анархічного суспільства в Анарресі, де всі ресурси доступні кожному, а особиста свобода і самореалізація є найвищими цінностями. Зараз, через роки, я дивлюся на цю утопію більш критично, усвідомлюючи всю складність і суперечливість будь-яких соціальних моделей. Утопія та антиутопія, де межа? The Dispossessed – це не типова антиутопія, де людство поневолено технологіями чи тоталітарним режимом. Це скоріше дослідження альтернативної соціальної організації, яка радикально відрізняється від нашої. На Анарресі немає ні грошей, ні приватної власності, ні ієрархії. Кожна людина робить внесок у спільне благо і всі потреби задовольняються. Звучить спокусливо, чи не так? Але ось тут головне питання, чи можливо побудувати ідеальне суспільство? І якщо так, то якою ціною? Ле Гуїн не дає чіткої відповіді. Це лише свідчить про те, що навіть найблагородніша утопія може мати свої недоліки. Наприклад, відсутність стимулів для розвитку особистості. На Анаррес немає необхідності працювати заради грошей або кар'єрного зростання. Навіщо докладати зусиль, якщо ви все одно отримаєте все, що вам потрібно? Це може призвести до апатії та застою. У юності я захоплювався ідеалами анархізму, які втілювалися в анархському суспільстві. Тепер я розумію, що анархізм – це не просто відсутність влади, це складна система самоорганізації, яка вимагає від кожного члена суспільства високої свідомості та відповідальності. І, чесно кажучи, я не впевнений, що людство готове до такого рівня самодисципліни. Гендерні стереотипи та сучасний погляд. Ще одна тема, яка змусила мене зупинитися, це зображення жінки в романі. Багато сучасних читачів справедливо відзначають гендерні стереотипи, які простежуються в зображенні героїв. Наприклад, жінок на Анарресі часто зображують більш емоційними та менш раціональними, ніж чоловіки. Їхня роль у суспільстві зазвичай зводиться до догляду за домом і виховання дітей.
Я не можу повністю виправдати ці стереотипи, враховуючи контекст часу написання роману 1974. Однак я вважаю, що важливо розуміти, що Ле Гуїн писав в епоху, коли гендерні ролі були чіткіше визначені, ніж зараз. А можливо, вона просто відображала уявлення суспільства про жінок. Проте погоджуюсь, що сучасні читачі мають право критикувати гендерні стереотипи в романі. І я думаю, що сама Ле Гуїн погодилася б із такою критикою. Адже вона завжди прагнула справедливості та рівності. Мова і культура – ключ до порозуміння. Однією з найцікавіших особливостей роману є його лінгвістичний аспект. Ле Гуїн показує, як мова формує мислення та культуру. Мова на Анарресі відрізняється від мови на Уррасі. Він більш абстрактний, менш конкретний, більш орієнтований на групу, ніж на індивіда. Це дуже важлива ідея. Мова – це не просто засіб спілкування. Це інструмент, який формує нашу реальність. Якщо говорити про світ у термінах грошей і власності, то ми бачимо світ у цих категоріях. Якщо говорити про мир у плані співпраці та взаємодопомоги, то ми бачимо мир у цих категоріях. Ось чому я вважаю, що вивчення мов – це не лише розширення кругозору. Це спосіб змінити своє мислення та подивитися на світ по-новому. Обділені сьогодні – актуальність і виклики. Розкурючені – це не просто науково-фантастичний роман. Це дзеркало, через яке ми можемо дивитися на себе і на наше суспільство. Це заклик до переосмислення цінностей і пошуку альтернативних моделей розвитку. У сучасному світі, коли ми стикаємося з такими глобальними викликами, як зміна клімату, нерівність і політична нестабільність, The Dispossessed здається особливо актуальним. Вони нагадують нам, що ми не повинні жити так, як живемо. Що ми можемо побудувати більш справедливий і стійкий світ. Але для цього нам потрібна не лише політична воля. Нам знадобиться зміна мислення. Нам потрібно буде навчитися дивитися на світ з точки зору співпраці та взаємодопомоги. Нам потрібно буде навчитися цінувати природу та поважати один одного. І, мабуть, для цього варто повернутися до роману Урсули Ле Гуїн і подумати про запитання, які він ставить. Адже, як казав великий письменник, найголовніше завдання письменника – змушувати думати особистий досвід і спостереження. Перечитуючи The Dispossessed, я не міг не провести паралелі з сучасними спробами побудови альтернативних громад та екопоселень. І, чесно кажучи, я був вражений, наскільки це складно. Навіть у невеликих групах людей неминуче виникають конфлікти та розбіжності.
Навіть у громадах із найбільшими намірами люди починають прагнути влади та контролю. Я думаю, це пов'язано з тим, що природа людини не змінюється в залежності від соціальної організації. Ми завжди залишаємось людьми, з усіма своїми слабкостями та вадами. І щоб побудувати більш справедливий і стійкий світ, нам потрібно буде не лише змінити соціальні інститути, а й змінитися самих себе. І, можливо, для цього нам варто більше читати наукової фантастики. Адже, як сказав Жюль Верн, той, хто бачить лише те, що вже існує, може вважати себе сліпим. Ключові думки та висновки: The Dispossessed – це не утопія, а дослідження альтернативної соціальної моделі з її перевагами та недоліками. Мова формує мислення та культуру, а зміна мови може призвести до зміни реальності. Побудова справедливого та сталого світу вимагає не лише зміни соціальних інститутів, а й самих людей. Наукова фантастика може допомогти нам замислитися над важливими питаннями та побачити світ по-новому. Сподіваюся, моя стаття змусила вас задуматися над питаннями, які ставить роман Урсули Ле Гуїн. І, можливо, це надихне вас знайти нові шляхи розвитку та побудови більш справедливого та стійкого світу.